Вітаю! Ви дивитесь Newsroom – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Ну, я розумію позицію <laughs> Зеленського, тому що він хоче виправдати свої непопулярні кроки. Він залежний від рейтингів, рейтингозалежна людина, тому для нього найзручнішим тут буде якраз варіант уникнути своєї відповідальності і покласти відповідальність на Vox Populi, да, щось, бачите, вимагає, народ вимагає цього, там, нехай болючого, непопулярного рішення, але це ж воля народу. Але виникає питання, чому ж тоді ми проводимо референдум, але не проводимо жодних виборів? Це теж логіка.
Логіка.
Якщо ви будете спроможні провести всеукраїнський референдум, то що заважає тоді одночасно провести і вибори? Ну, нехай не вибори президента, нехай вибори парламенту хоча б, тому що він ж абсолютно недієздатний сьогодні. Вони в такий критичний момент для держави, коли тут, як виявляється, заявляє міністр фінансів, що нам там скільки там 500 мільярдів не вистачає, щоб і в той самий час відправляється на канікули на цілий місяць Верховна Рада. Ну, в нас, нагадаю, парламентсько-президентська республіка згідно Конституції, а цей орган, він просто перетворився на якихось кнопкодавів, які там згори спускають відповідні рішення. Тобто сьогодні, як на мене, в першу чергу треба повернути дієздатність нашому головному державному органу. Ну і бажано провести також і президентські вибори. Якщо ви погоджуєтесь на проведення референдуму, то цілком логічно було б одночасно провести і виборчі кампанії, які мають, зрештою, оновити український політикум і привести до влади більш дієздатних діячів замість тих коль-котлет, там і цих Іванісових, і решти там святкових фотографів. Тобто колишні ж нас перші особи сьогодні це сценаристи чи коміки 95-го кварталу. Ну, в НАТО <laughs> Україну сьогодні представляє колишній стендап-комік. Ну що це за ганьба? Ну як це можна спокійно спостерігати, коли не дають можливість досвідченим політикам там з багаторічним досвідом не долучатися до захисту українських інтересів, а в той самий час якісь там фіналісти-переможці «Мама хохотала» чи «Розсміши коміка», вони сьогодні займають перші рядки в українському табелі про ранги. Ну, як це взагалі можна на це спокійно дивитись? Тобто тут питання для Зеленського, повторююсь, вигідне, да, проведення цього референдуму, але ж тоді виникають і супутні питання, чому не провести відповідні виборчі кампанії. Ну, так, дійсно, у нас, на жаль, непрофесійність нашого керівництва, вона ж в усіх сферах проявляється, не лише в дипломатичній та військовій, але і в тому, що стосується соціальної сфери. Ну, як можна було дозволити вирішувати такі складні питання таким ось кавалерійським таким наскоком, не враховуючи дійсно такі наслідки. Зараз от обіцяють введення цих нових податків, нових акцизів, що призведе до здорожчання в першу чергу палива і, відповідно, відіб'ється на цінах на всі товари, на всі продукти. А те, що каже пані Пріцкер, що в нас приховані резерви, які ми не використовуємо, зокрема і величезна діра на митниці, через яку не дають можливість зібрати правильно мито, правильні податки, поповнити бюджет, що в нас, на жаль, знову ж таки повернулася практика оцих олігархів, які в якості міноритарних акціонерів висмоктують всі прибутки державних підприємств. Я завжди ось, коли з кимось там <laughs> сперечаюсь стосовно там спадку, який Зеленський отримав свого часу, він в рекордні прибутки дали там 10 найпотужніших державних підприємств, такі як Нафтогаз, такі як Нацбанк, такі як Укрзалізниця, Укренерго, Центренерго, Укрхліб, ну і решта там підприємств першої десятки. Вони ще в 19-му році, в першому році президентства Зеленського дали більше 100 мільярдів прибутку цій компанії. А вже за рік вони всі стали збитковими, і такі самі цифри вже були з мінусом. Ну ось як, який ще треба наводити приклад безпорадності і абсолютно некваліфікованості цієї команди. Ну, це м'яко кажучи, некваліфікованість. А насправді, і про що каже пані Пріцкер, да, що, на жаль, зловживають своїми там становищем ті чи інші олігархічні структури, які висмоктують весь прибуток з державних підприємств, роблячи їх збитковими, коли там наші ж ці колишні борці з корупцією, да, такі як Лещенко, який обіймає сьогодні посаду в Укрзалізниці, але ж чомусь вони <laughs> замовчують такі кричущі факти зловживання, коли купуються там за десь декілька разів завищеними цінами Ну, ті чи інші товари, які потрібні для функціонування сьогодні залізниці. І таким чином держава позбавляється величезних прибутків. Не можна дійсно поповнити бюджет, якщо все на всіх рівнях все розкрадається. Ну і дійсно нам набагато було б корисніше <clears throat> залучати замість таких, як той самий Лещенко чи Найєм, таких кваліфікованих спеціалістів, як пані Прицкер, але ж ми знаємо, що багато державних підприємств, яких в наглядових радах були якраз присутні західні кваліфіковані спеціалісти, вони, на жаль, позбулися своїх посад і були вичищені, були замінені абсолютно лояльними до влади персонажами, які закривають очі на розкрадання.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.